О, вийшла я ту рвати смородину, взяла си стільчик, бо то ноги болять того. Ти буду рвати смородину, бо то треба робити, буду робити желе, бо то тепер побриваєш, зробиш, а на зиму, так як на дорозі знайдеш, бо то треба всього на зиму мати. А я люблю щось мати все на зиму. І в і позички ще маю, які от, правда, білі позички, але нічого, і вони будуть так само підуть все того. А тут ще маю, ви подивіться, який агрус рісний. Дивіться, о. Дивіться, о, який рісний. То все, все висить, як, як ягоди. Дуже файне, дуже. Так само буду робила повидло. З агрусу дуже добре повидло. І я буду так само робити повидло. О, і видите, кілько я вже нарвала смородини, от, і ще буду трохи рвала, бо ще є. І тут робила желе. Дивіться, кілько в мене вийшло смородини желе того. І тут ще мені лишило трохи, вже не повна баночка, то я тепер буду вже ним користуватися. З молочком, з чаєм десь добре пити того. А дивіться, яке воно файне, яке воно того тверде, густе. Воно таке хоч кидай ним, воно ще не виліє ні нічого. І буде вітамінів на цілу зиму. Користь.